Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про один з найдикіших, найкримінальніших, найнаркотичніших та найнижчим за рівнем життя населення регіон так званої Росії, яка, зі слів їхнього плюгавого недофюрера, просто процвітає. Республіка Тива – один із найскладніших та ізольованіших регіонів Росії. Її столиця Кизил часто опиняється у верхніх рядках рейтингів найнебезпечніших міст Росії. І що найцікавіше, столиця республіки Кизил опалюється вугіллям, при тому, що Росія експортує щороку газ за кордон. Злиденні зарплати, найвищий у так званій Росії рівень вбивств, навіть вищий, ніж у Мексиці. Відсутність роботи та закону, рекет, як в ті самі дев'яності, поголовна наркотизація населення, алкоголізація населення. При цьому в регіоні махровим кольором цвіте відвертий шовінізм по відношенню до росіян, і це не може не радувати. А після початку того самого С В О тувинці, які просто злидарі, пішли на контракт за гроші вбивати українців і масово завдяки З С У відправляються до Кобзона на концерт. Тепер там і чоловіків нема. До речі, Шойгу тувинець, тому його оленеводом і кличуть. Він цього встидається. А ви знали, що він не Сергій і не Кужугетович? Його ім'я – це Шойгу, не прізвище, а ім'я. А Кужугет – це прізвище. Бачите, він навіть рідне ім'я запроданець продав Росії. Тим часом Тува – найдотаційніший регіон країни. п'ятдесят чотири відсотки бюджету республіки формується в Москві. За рівнем федеральних дотацій регіон входить до першої десятки. Куди йдуть федеральні гроші – предмет особливої розмови, бо місцеві жителі від бідності вимушені вирощувати марихуану, навіть щоб відправити дітей до дитячого садка чи школи. Якщо хтось двадцять тисяч рублів отримує, це вже дуже добре. Кажуть, є ті, хто має зарплати тридцять і п'ятдесят тисяч рублів. Але це в адміністрації. Для простих людей п'ятнадцять-шістнадцять тисяч рублів – це стеля, каже один з місцевих жителів. За словами іншого кизилчанина, робота в республіці є лише на шахтах та в муніципальній сфері, але платять там копійки. Якщо офіційно, то всі працюють у соціальній сфері. Хтось у школах, хтось у садках, заводів не залишилося, а в магазин, кафе і на ринок можна тільки через знайомих потрапити. Кінець цитати.
За словами чоловіка, єдиною можливістю заробити для багатьох залишаються важкі роботи на півночі, на сівірах, як там кажуть, Красноярськ, Норильськ або навіть Якутія. Ті, хто молодший і розумніший, їдуть на роботу до Китаю чи Південної Кореї. Тобто на заробітки з Росії їздять до Китаю та Кореї. Але це якщо сім'ї немає. Багато народу у тайзі, риба, ведмідь, ліс. А це у нас ще ж коноплю добре вирощувати, багатозначно повідомляє городянин. Наркотики – одна з небагатьох можливостей отримати непогані для Туви гроші. За словами тувинця, попит на ганджу, так тут називають марихуану, особливо високий у в'язницях та військових частинах на території республіки. Більшість урожаю відправляється на Алтай, в Хакасію та Красноярськ. Щоб зібрати дитину до школи, усі виїжджають на збирання ганджі. Навіть ті, хто працюють офіційно, беруть відпустки, щоби встигнути на сезон. Батьки, матері, діти з липня збирають. А як інакше? Щоб дитину в садок взяли, треба сто дев'яносто тисяч рублів занести. А роботи за такі гроші нема. Тому крутимося хто як може, розповідає тувинець. А ціни в нас захмарні. У Кизилі, де рівень злочинності і так б'є всі рекорди, є приватний сектор, де навіть вдень небезпечно через величезну кількість безробітних та велику алкоголізацію мешканців ходити. Алкоголь – бич тувинців. Вісім вечора – це останній термін, коли до будинку можна дістатися без пригод. Зі слів жителів стає зрозуміло, що деякі райони Кизилу становлять смертельну небезпеку. Після двадцятої нуль нуль, якщо ти не тутешній на вулиці ні ногою, а по тобі видно, що ти не місцевий, значить, будь-хто запитає, ти звідки? За будь-якого розкладу мордобій буде. Вночі всі п'яні, запевнив тувинець Шолбан. Російське населення, яке колись становило значну частину жителів республіки, поступово скорочується, а ті, хто залишився, почуваються відчужено, стикаються з дискримінацією. У Туві традиційний уклад та родові зв'язки часто відіграють більшу роль, ніж державні закони. Місцева влада багато в чому будується на клановій системі, що створює відчуття, що регіон живе за своїми правилами, далекими від загальнодержавних норм. Тива залишається регіоном, де соціальні та економічні проблеми переплітаються з культурними традиціями, створюючи унікальну, але складну реальність.
В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Кизил, столиця республіки Тива, сумно виділився на тлі інших міст так званої Росії, посівши перше місце за кількістю вбивств – сорок п'ять на сто тисяч осіб, що більше, ніж в багатьох країнах Латинської Америки, знаменитих своїм рівнем злочинності. Взагалі, сильно страшно ходити, небезпечно. Вечорами та часом і вдень виходиш, треба подивитися, щоб ніхто не стояв в затишному місці. Роботи ж немає, люди нап'ються, а потім що робити? Тож уночі не виходь, уб'ють ще, розповідає місцевий мешканець. Опинившись в Кизилі, одразу відчуваєш різкий запах диму, що висить у повітрі. Місто опалюється виключно вугіллям, оскільки газопровід сюди не проведено. Взимку це перетворюється на справжню проблему. Смог настільки щільний, оця сажа від вугілля спаленого, що вранці видимість падає до трьохсот метрів. Кизил вражає своїми контрастами. З одного боку тут з'являються ніби й сучасні архітектурні будинки, а з іншого боку більша частина міста, шістдесят відсотків, приватний сектор, де старі будинки є сусідами з новобудовами, ще сталінські, відповідно, бараки. Ось. А є нові будинки, які обнесені високими парканами з колючим дротом, щоб чернь туди не залазила. І напівзруйновані будинки радянської доби. Навіть нещодавно зведені об'єкти швидко покриваються шаром сажі від вугілля, яке горить, що надає місту похмурого вигляду. З настанням темряви тут часто збираються місцеві компанії, які цікаво придивляються до випадкових перехожих. Нерідко на адресу туристів лунають вигуки тувінською мовою, і хоча їхній сенс не завжди зрозумілий, атмосфера справді не найприємніша. За даними Росстату, Тува демонструвала один із найвищих рівнів безробіття в країні, але за сухими цифрами ховається жива, хоч і непроста реальність. Найчастіше навіть простий діалог тут перетворюється на квест. Багато тувинців не розмовляють російською, а незнайомі люди викликають у них настороженість. При цьому в Туві ганджа конопля не вважається дефіцитом, її рідко купують всередині республіки, адже практично у кожній сім'ї є ті, хто займається її вирощуванням для особистого користування чи продаж. Тобто рівень наркоманії в Тиві зашкалює, наркотики є у всіх і завжди. Тому ось так живе і процвітає одна з республік Російської Федерації. Просто для загального вашого огляду.